Доброго раночку. Сьогодні у нас четвер. Проснулися, роздуплилися. 100% заряджено, показує прогнозовано 128. Але сьогодні ми будемо робити експеримент. Будемо їздити з кліматом на 20 градусів. От з кліматом вже прогнозовано 123, але воно проїде ще менше, ніж 123. Скидаємо у нас днівний наш пробіг. Вчора 130 км проїхали. Мінус ще дитину забирав, 110 навіть виходить. Ого, прикольно, на касу 2300 грязними. Коротше, якось так, працюємо. Зараз відвозимо доньку в школу і будемо працювати. Надіємося, що проїдемо хоча б соточку. <laughs> Всім гарного дня. Мені так само, надіємось на гарну касу. Так, з банда, ну що, хлопців на бармаки відвіз. Проїхав вже з дому 17,6 кілометрів, по залишку 93 показує прогнозовано. Їжу на кліматі. Клімат 18 градусів стоїть, тому що, в принципі, аж трохи жаркувато, якщо чесно, то треба її зняти. То поки їздимо на 18. Ну, на вулиці, в принципі, хоч і 9 градусів показує, але тепла погода. То зараз взяв замовлення по 305 і лечу, забираю пасів і їду в центр. Тикс, тикс, тикс. 10:50, <laughs> ранок відкатав. 48 у нас пробіг загальний, але це я дитину ще відвозив в школу, потім за дружиною з центра поїхав, забрав на Боярку і з Боярки на центр знову. То вже якби скільки залишилось? Залишилось 45% і проїхав уже 48 кілометрів. То десь в районі 90 повинно проїхати на кліматі. Клімат понизив до 18 градусів, тому що на 20 градусах реально дуже жарко сидіти. За бортом 9 градусів, то може, якщо буде мінус, то треба буде піднімати, а поки як така погода, то плюс-мінус. Да, і каса виходить у мене на пробіг той, що я працював, грубо кажучи, там 30 кілометрів, 650 гривень. З вирахуванням комісії. Таке, заробітки, звісно, впали, то жесть, звісно. Ну нічого, ми працюємо потроху, катаємось. Що поробиш?
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
Тикс, машинку намив я на мийці. Самообслуговування. Зараз взяв замовлення по болту. Що у нас тут прийшло? Болт звичайний. Я тільки що підключив тариф болт, тому що роботи нема, треба брати все підряд. Щось 142 гривні за 7,5 кілометрів начебто показувало. То ще непоганий тариф. Якщо чесно. Так, оцей тут хер. Їхав, їхав, перестраюється. Мотька. Ладно, летимо на замовлення. Ух ти. Так, ну що, любі друзі, з кліматом. Я ось клімат на 18 градусів. Проїхав я 70 кілометрів, залишилось прогнозовано 34, 25% залишку батареї. Ну, сотку, я думаю, вона точно проїде. Зараз температура на вулиці 8 градусів, то вполне реально проїхати 100 кілометрів. Ну, я вже приїхав на обід, то до нуля вже не хочу викатувати, але я думаю, що буде такий час, що я викатаю. Зробимо ще таку, як це правильно сказати, їсти хочу, сформулювати не можу вже нормально слова. Такий тест зробимо в мінусову погоду, скільки реально буде проїжджати. Ну, я думаю, в мінусову погоду буде проїжджати в середньому 80-90 кілометрів. Це точно. СОХ на даний час, зараз зроблю прям скрін, вставлю 85%. Ось на 85% батареї можна проїхати приблизно 100 кілометрів з кліматом. Плюсову погоду там 88 градусів. Клімат в мене на 18 стоїть, тому що якщо 20, то дуже жарко, якщо чесно. Такі показники. Скупився он на 540 гривень. Накатав я. Виходить, що на 70 кілометрів 900 гривень, але тут 20 кілометрів вне роботи. Тобто 50 кілометрів на 900 робота впала дуже-дуже страшно. Ну, плюс ще машину помив я, десь годину мив, це точно. Ладно, обідаємо, всім смачного і заряджаємось пару годин і лечу далі працювати. Так, після обіду виїхали. Перший раз побачив таке в болті, думаю, вам скину. Скидає фотографію в повідомленнях. Каже, я тут стою. Я офігів просто. <laughs> Ні разу мені ще не кидали. Прикольно, красава, красава. Зараз поїдемо, заберемо. Пару замовлень зробимо і поїдемо за донькою. Вже пора б її забрати. Ну що там ти, виїжджай, дівчино. Тикс. Буває, буває. А ми їдемо, їдемо за пасажиром, котрий скинув нам фотографію, де він знаходиться. Трошки підзарядився я. Було 60%, я вже трохи прокатнув. 12% катнув вже. Да і таке. Потроху мчимо, мчимо до пасиків. Рубати капусту. Але зараз, як завжди, після 7 години вечора робота закінчиться. І на тому все. Так, ідеально в мене виходить. Зараз їду за донькою і попросив мені якраз біля мене там завести документи хлопцям. То зараз так і зробимо. І зараз півтори годинки підзаряжусь, годинки півтори, да, підзаряжусь, щоб кілометрів 40 додавалось. І вечір допрацюємо десь з 6 до пів восьмої, напевно, десь так, скільки вистачить там запасу. І побачимо, яка в нас буде сьогодні каса. Виїхав за дружиною, підзарядився, було 54%, зараз 53%, прогнозовано 66 кілометрів. То зараз мчу за дружиною, заберу її, лишній кілометраж оце наганяю. Ну, що поробиш? Що поробиш? Така жизнь у нас. Так, щось починає потіти вікна, треба клімат включати. Включаю клімат на 18 градусів. І мчу, мчу, мчу. Надіюсь, так, каса зараз 1800. Блін, ну по-хорошому треба, блін, хоча б ще гривень 800 катнуть. Не знаю, чи вдасться мені це зробити. Надіюсь, що вдасться. А там будемо бачити, щоб на 60 кілометрів зробити, ну хоча б на 50 кілометрів зробити 800 гривень. Ну, в принципі, це реально. Я так вважаю. А з тим, що зараз роботи не буде, то, звісно, печалька. Короче, ребятухи, це жесть. Зробив я замовлення одне в городок. Вернувся потім назад. От 194 за 9 в одну сторону. Плюс там подача була кілометр за 10. Вернувся ще, ну, мінімум 5. 15 за 194. Я вже брав що-небудь, просто щоб поїхати кудись. Зараз стою на Луцькому кільці, вже я не знаю, вже напевно, спочатку в городку стояв. От 19:35, зараз 20:23. Це 19:35 я завершив. 20:23, вже майже година пройшла, замовлень ніяких немає.
Ось така от фігня, малята. Зараз буду кудись прокачусь, не знаю, трошки нижче, може там до хіміка спущусь. Хрен його знаю, вже реально задовбався в цій бляшанці сидіти. Моїй улюбленій, намитій. Всю любов в неї вклав сьогодні. Ось такий допоміжник мені виїзду назад. Та ти що, 360. Але ж треба іноді дивитися, то я вже раз не дивився і як влупився задом. Хтш. Ёб твою мать. А, ну і не видно ніфіга. А ось видно. Ось так є. Зараз полірнем. Мохнатка така, блядь. Так вийшло. Трохи залишилось, конечно, но, блядь, краще, чим було. Буває, буває. Да й ладно. Їдемо шукати замовлення. <laughs> Рубрика така у нас скоро буде. Не пиши, зараз тебе прищипну себе, прищипну. Ой, да, це жесть. Ну ладно. Включусь вже, коли буду підбивати підсумки сьогоднішні. Але щось я там щось підбивав, що в мене начебто 1900 грязними на зараз. Може, я помилився, то побачимо. 35 прогнозовано, 25% залишилося. Ще б можна було б гривень 400 мінімум касюри б зробити, але не знаю, з такою роботою. Хоч би щось би, хоч щось би взяти. Так, я вже дома, 21:23. Так я, коротше, замовлення не отримав ніякого. Позвонив у свої, треба було терміново там зробити один момент. Я його зробив і розповідаю сьогоднішню мій заробіток. Пробіг 150, але по роботі 120 кілометрів. Значить, по уклону 383, по болту 464, по 305 227. Своїх у мене було на 1150. І плюс там чаюха у мене трохи була, і доп адрес був. Просто так, типа, каже, давай ще, типа, там туди з'їздимо, ще мені полтинник подкинув.
Ітого 2300, мінус зарядка. Сьогодні тільки вдома заряджаюсь 100 гривень. 2200 сьогодні заробив. Коротше, так тяжко, що це просто капець. Взяв пивка Кроненберг Бланк, фісташечки, трошечки косичечки, дитю мороженое. Все. Ідемо, відпочиваємо і встаємо, і завтра працюємо знов. До речі, сьогоднішню ціль ми виконали, проїхали скільки можна було максимально майже на ліфі. Тобто 100 кілометрів з кліматом на 18-19 градусів можна проїхати. В принципі, я думаю, цілком можливо. СОГ 85% батареї. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, лупіть подобайки. До зустрічі в нових відосах. Па-па.